Вітаю тебе на моєму каналі. Все, що я зараз записую, це повна імпровізація, ніякого підготовленого тексту, тому якщо не буде зв'язку між деякими фрагментами відео, ви уж вибачайте. Але я вже задовбався сидіти, нічого не записувати, нічого не робити. Думаю, аби як, але запишу, виставив світло, зробив там якийсь бекграунд слабенький. Це моє перше відео на YouTube каналі, де я буду сам себе записувати і викладати. Справа в тому, що приблизно десь 10 років тому назад я спілкувався зі своїм співслужбовцем, я ще був тоді військовий, і ми спілкувалися про те, як класно вести свій YouTube канал, як класно це монетизувати і заробляти на цьому гроші. Але я навіть уявити не зміг би, що я до цього дойду, що в мене з'явиться камера, що в мене з'явиться відео, що в мене з'явиться стабілізатор і всяке таке інше. Ще хотів би поділитися тим, що мені дуже важко почати знімати. Я шукаю підходящий час, там то незручно, то не так і тому подібне. Ось, наприклад, я ось ці мікрофони DJI Mic Mini придбав на AliExpress, і вони вже в мене десь 3 місяці або 2 лежать, я не можу їх розпакувати. Я хочу розпакувати на камеру, викласти це на Ютубі, щоб був огляд, сходити на море, затестити, як воно давить шум вітру і тому подібне. Вони ще в плівці. Наразі я записую звук на Ulanzi A100. Ось такі мікрофони я теж на AliExpress купив, здається, за 1400 гривень. Звук мені не дуже подобається, який тут, але тим не менш, доволі така цікава комплектація, і для камери підходить, і для телефону. У мене купа всього, купа ідей, купа приблуд. Про це все хочеться зняти якісь окремі відео, викласти і поділитися з вами. Але я не знаю, як правильно все викладати. Я займаюся фото та відеостоками, і хотілося б з вами ділитися якимсь досвідом з цього приводу. І поставив я собі на стіл багато чого, що хотілося б показати. Наприклад, ось такі ось батарейки я нещодавно придбав, які теж хочу зробити розпаковку, чи варто, чи не варто. Вони йдуть до мого постійного відеосвітла, яке зараз на мене світить, Amaran 60D. Постійне світло, воно доволі таки мале і транспортабельне. Потім у мене є кейс з цього світла. Також у мене є Ronin Raven Eye Image Transmitter. За допомогою його я зараз можу себе записувати, ставити на паузу, контролювати налаштування камери і також бачити себе. Ось, до речі, у мене тут непомітно стоїть телефон. Я бачу те, що бачить моя камера. Також я можу нажати тут на стоп, play, бачу, чи записується звук. В общем, це все я зараз бачу за допомогою цього DJI Image Transmitter. Також у мене є, але поки хай стоїть собі на плиті, DJI RS3. Дуже такий файний комбайн з моїм фотоапаратом Panasonic Lumix S5. У мене дуже багато, до речі, об'єктивів на нього. Це і фікси 3 штуки 24, на які зараз ведеться зйомка, полтинник, і ще я взяв собі портретник.
Ось такий от, на ньому дуже різкі, класні, чіткі фотографії. Я прям вау, іноді навіть понижаю чіткість зображення. Плюс у мене є ще такий зум об'єктив, який додатково стабілізується з матрицею, і з рук дійсно знімати можна класні кадри. Не побігаєш, звісно, як з айфоном, але тим не менш. В общем, любі мої друзі, буду радий, якщо ви поставите вподобайку, напишете якийсь коментар, чи що б хотіли, я для вас зробив якийсь огляд. Можливо, там на камеру, можливо, на об'єктив, якісь приклади зі своєї фотогалереї чи стоків показав вам, що вже продавалося, що вже не продавалося. В будь-якому випадку я радий, що я вже почав щось робити. Сьогодні наразі скільки часу? 9 годин. Зараз я все це швиденько залью на DaVinci Resolve. Це все помонтую, відріжу все зайве і викладу. Всім дякую за підтримку, за підписку. Сподіваюсь, ми з вами ще побачимося. Перемога за нами. Не забувайте донатити. Слава Україні!